Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. На черзі теніс, півфінали Абу-Дабі. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося, шановні. Жмемо вподобайки, залишаємо коментарі з вашими прогнозами. І я пропоную почати з першого матчу. А перший матч у нас ХАДДАД-МАЙЯ БЕНЧИЧ. БЕНЧИЧ доволі легко пройшла до півфіналу. І довелось БЕНЧИЧ грати два матчі. ХАДДАД-МАЙЯ починала з першого кругу і доволі важкий шлях припав е, на ХАДДАД-МАЙЮ. Е, особливо останній матч чвертьфінала проти Рибакіної. Неочікувано, перемігши Лену Рибакіну, я е, думаю, все ж таки в котировках букмекерів є певна недооцінка бразильської тенісистки. А нагадую, дають букмекери на перемогу БЕНЧИЧ один і чотири, один сорок п'ять. А на перемогу ХАДДАД-МАЙЯ два і вісім, два і дев'ять. До трьох доходить навіть. До трьох рівно коефіцієнти. Я не згодний з цим і, користуючись от е, такою недооцінкою, я все-таки вибираю фору на ХАДДАД-МАЙЯ плюс півтора. Розумію, це ризиковано. БЕНЧИЧ в непоганій формі, згоден з вами. Але я вірю, що ХАДДАД-МАЙЯ зможе е, забрати бодай один сет. І я на це буду ставити. Е, ХАДДАД-МАЙЯ плюс півтора по сетах один і сім. В другому півфіналі зустрічається ЧЖЕН САМСОНОВА. САМСОНОВА в минулому році на Токіо виграла, так як кажуть у нас, в натяжечку. Е, щоб там був перевіс у першому сеті е, більш вдало для китаянки, САМСОНОВА пролетіла б. Е, там все вирішував перший, е, перший сет. Тому я вірю, що буде матч-реванш після Токіо. Це не так давно було, це було в серпні двадцять другого. Е, і я в цьому матчі ставлю на ЧЖЕН. Перемога китаянки один вісімдесят один. Я знаю, більшість з вас буде вболівати за Самсонову. Е, це зрозуміло, але я прогнозист, я не болівальник. Е, в тенісі я можу повболівати за рідних вітчизняних тенісисток і тенісистів, але просто поболівати і все. Моя задача е, точно і хладнокровно спрогнозувати спортивну подію. І повторюсь, мої вибори, мої вибори в, ці, в цих півфіналах: ХАДДАД-МАЙЯ плюс півтора сета фора по сетам один і сім і ЧЖЕН САМСОНОВА перемога ЧЖЕН. Вона більш охайно, ретельно підходить і до подач, і до розіграшів під час гри. Мені подобається стиль китаянки ЧЖЕН. один вісімдесят один. Перемога ЧЖЕН. Ось такі мої думки і мої прогнози ви прослухали. Не забувайте писати коментарі з вашими думками. Або ж пишіть, коли ви не згодні зі мною, чому ви не згодні і чому ви будете ставити не так, як я. Жміть свої вподобаєчки. Звісно, кому не сподобався мій прогноз, жміть антивподобайку. Тобто е, не вподобайку. Ну, само собою, розповідайте своїм друзям, знайомим про наш канал, е, ділитися е, посиланнями на наш канал. Це дуже вагома допомога, за що я вам наперед вдячний. Бажаю мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові та й добра. Вдачі всім, до скорих зустрічей!